Клуб відкрили, тоді вже почали кіна ставити, тоді вже нарід, але нарід такий був, знаєш, який темний. Що навіть як показували кіно, що йде худоба, то навіть були такі жінки, які казали: «Тру, тру, куди йдеш?» Бо думали, що сюди йде.
Після 8 класу він пішов у школу кіномеханіків
А де така була школа?
у Львові. То він десь тоді тут був Іванишин, він коло нього. Ну, то тоді діти, до чого діти йшли учитися. Ото не тяжко було заложити пленку, але вже коло того були старші. То він пішов, то він, я не знаю, скільки то вони вчилися, то я знаю, що він мав два зошити такі великі конспектів. Потім він дав тому Клюсові Дмитрові, чи то Дмитро сі вчив, чи ні, але Дмитро не робив, але на щось він не вправився. Та й в 65-му то він 63-го по 65-й робив механіком у Дубі.
В Дубі.
Потім пішов в армію. З армії він прийшов, то він вже 3 роки. Не цілі, от якраз тоді було, що вже на 2 роки, то він прийшов у серпні, а в жовтні мало бути йому 3 роки. Тому там трошки скорше вже демобілізували, то вже прийшов приказ по 2 роки. І він вже не пішов аж у 70, то він прийшов у 68-му, 69-му ми побралися. І то в 77-му він пішов на електрика, він хотів йти до механіку, бо каже, то я хіба би каліку був, то тоді переважно такі, хто хотів за то ті гроші йти, та й такі. То в 77-му році приїхав Стасів Зидор Васильович, та й почав його просити, каже, нема кому, якийсь пацан в бусті не ви, а пішов, каже, підучи жінку. Та й він прийшов, така, я то не буду. Я почала просити, та й кажу, я буду. Думаю, як тут такі у нас чупа, такі, що взагалі нічого не вчилися, нічого. А я що не буду, я ходила за маму у колгосп і молотити, і терти, і все, та й ми. Та й так, що ми погодилися, і я пішла трохи він, трохи чужі, отак мені, і я так зачала.
Кіно.
Розкажіть, як то крутити кіно, що то там робити?
Кіно було, то були касети. В касетах було переважно саме менше то було 7 частин. Так було переважно 9, то були більше їх було і заграничних тоді за Союзу. То була моталка, треба було повністю перемотувати ці частини. Частина майже важила чи 3 кілограми. Ну, я не скажу, кілько тоді метражів. Переважно втім було в касеті одні. То би, може, Микола сказав, Атаманчук, ну я вже забула. На касеті метрів. Всюди було написано. І це. Треба було перемотати, подивитися, чи кіно перемотане, треба було заложити, треба було дивитися за тим, за апаратом. Треба було за кожен раз і масло дати, треба було проекційні мати, аби не згоріло запасні. Роботи було. Треба. Кіно довозили. Возила була розвозка. 3 рази на тиждень сюди йшла, 2 рази йшла на повністю на ціле кольцо, одні йшли у гори, другі йшли сюди. А четверту у нас це було, бо то у Перегінську був кінотеатр і в Рожнятові кінотеатр. І вони довозили з кіно у кінотеатр до Перегінська, то там був найбільший в Перегінську кінотеатр, так в Рожнятові не йшли, як було у цьому, як було у Перегінську.
Йшли у клуб на кіно чи ні?
Ну, як коли? То переважно тоді був попит індійські кіна, потім то, ну тоді еротичні, то треба було, то не то, що тут, тоді десь трошечка ж груди, і то вже казали, а нині вже дивляться. Ну а як же, ну та йшов кіно «Високий перевал», там як цю Наталю Наум, як її вели в лісі, так розідрали, що пів груді видно було, то сказали мені, ну то як ввечері демонструвала, а потім казали діти, ну казали, ти подивися, де би ти той кадр би якраз заслонку опустила. Так. І я так уже собі сподівалася, як за тої, як і в лісі вже вели туди, до того. А тепер
А чекай, і що треба було зробити?
заслонку, бо то там оці віконечка, що йдуть до клубу, що на екран йшло, проекція йшла. А там заслонки у нас було на 4 тих. Одна заслонка на однім апараті, бо то треба було переключення. Я вже виділа, якраз кінчається, то показувало там одна точка, друга, і я вже бігла на то, як я вже бігла другу точку, я переключала, аби далі продовження було, аби не цей. Хіба що не раз, якщо якесь було кіно вже третьої, то було першої категорії, другої, третьої, то я вже брала першої категорії, то так треба було дивитися, щоб, не дай Боже, оці Царапини би не зробила, бо ці катушки такі зубчасті були, ну то всяко не раз можна було, так треба було цю. Ну, а нам переважно сюди давали третої. То я не раз, як у день не підеш, не посклеїш, а як прийдеш у ці індійські кіна, то то було страшне, яке то було пірване за кожний раз, то мусить якраз де кадр кінчався стрічі, треба було лезвієм зачищувати, і ацетоном його сі приклеювало. І так дивилася, аби якраз ці попадали зубчики так у тім, аби то як-небудь не заклеїлось, так дивився, аби якраз віддаль була так, як хотів. Ну, а першої категорії то дуже не раз то переживаєш, бо чи переключаєш, як дивилася, аби, не дай Боже, яких царапинів не було.
І що так кожного разу, як десь якийсь чи поцілунок, чи щось десь голим.
Ну ні, то вже поцілунок, то ще таке, ну але то та де, то тоді я навіть уваги, та нині телевізор дивишся, що видиш, ну а тоді навіть і такі заграниці йшли, то ще такого не було. Вже десь там, як сі притулив, або десь щось, то вже казали еротичними діти не йшли. До 16 років, то я писала, що у нас такого, то, а тепер вже, я не знаю, як би тепер прийшло, що би то було. Лише я знаю, що як я тоді крутила «Високий перевал», як ту Наталю Наум артистку везли, вона грала роль. То це у ліс, то там якраз такі роздирають ручку так півгруди, і сказали, б я то закрила. Тепер страшне, то прийшло вже. Ну, було заграничних, то як які любили кіна. Були такі, що чи китайські, чи що вони кажуть, то те бойовики, що то, які то були. Ну.
Та то вже потім у 90-х, а в 60-х що крутили?
Та то оце, Москва сльозам не вірить. Оці от такі старі, оці от, ну, та вони ще дійсно так можна подивитися, як Биков грав тіво, то ми, то ще такі були, як то ту цілину піднімали, як цей. Ну і тоді, що в 60-х, то були індійські почоті. Я знаю, що як показували перше кіно «Квітка в пилюці», Боже, любий, то ми йшли, то жінки з колгоспу, то все старе, то плакало. Як то показували тоді, як то та гадина такі дитині, та то було страшне. Ну, а потім вже з роками то віджило. Ну, то вже індійські не йшли.
Ну, і старі люди йшли теж на кіно.
На індійські йшли. Йой, та то клуб то було страшне. О, та то як індійські кіна тоді були, то так дивилися по два, по три сеанси. Були, аби перепустити, аби то йшли з других селів. Ну, вже потім я не знаю, який Через скільки то вже другий раз, ну ще нас найтретій раз повторювали, бо то вже так брали десь у Ріпний, ще тоді, бо то ще Ріпний сі рахував, то був промисел. Не то, що нині подивитися, нині страшно дивитися. То й лицівку дали, то що вже хлопці возили по пару частин лицівку, ну а то вже через пару років. Ну, індійські зараз приходили, ну і на індійський попит був, все одно йшли. По два, ну вже третій раз рідко, але індійські то було в почоті.
А скільки коштував білет?
30 копійок. Такі, то ще треба, документальне то було 30, а без документального 20. Двосерійне було 50 копійок. Дитяче було 5 копійок, а потім вже було по 10, вже нам дали білет.
А що з дитячого кіно крутили?
Дитячого що тоді було? Я пам'ятаю. Більше дивилися би мультиків. Було більше мультиплікаційні бо були кіно, а щось таке я не раз, я щось не... Ще більше йшли діти. Вже давали нам, правда, на місяць по мультики, то ми дивилися, а це демонстрували дітям. Так якісь я навіть що не пригадую.
Угу. А скільки разів на тиждень було кіно?
У нас там було вівторок. Ну, та, як коли, як ми заплановували, так було, що було і понеділок, як треба було перевозку брати, і вівторок, і середа, і четвер. Ну, нам привозили у понеділок, то вівторок, я вже на середу, там в четвер. Ну, 3-4 рази треба було на тиждень.
Угу.
І 5 чоловіків ми вже нам треба було демонструвати. Було 5 чоловік. Так. То раз на то був святий вечір, то ще Мельник Йосип Йосипович був, то прийшов, ну та й я кажу, та нікого нема, а раз пішов, мабуть, ми повечеряли. Та буде дивитися Оксана, каже, ти та я, ну та й добре. Знаю, чи так було, та як. Я ще й закладаю частину, та й дивимося, кажу, доки будемо дивити, доки не подрімаємо, чи що. І я межи, якраз барабан межи зубців Мені потеребили тут і зубці, кров пішла, я то. А він каже, ти навмисне. Я кажу, ну як я навмисне? Та я кажу, навмисне, кажу, це робила. А зараз кого не було. Ну, а переважно такі свята треба було. На Великдень люди йдуть з церкви, та й повертають по дітей. Вони тримають у клубі вчителі, та я кажу. А вже дивимося, що йдуть з церкви, то вже зараз дає знати.
То були перевірки, так?
Ще які. Перевіряли, були рейди. З Франківська. Всяко було, і діти лишила, і назад треба було, а рано треба було за кожен раз ружнятів відвести вже. Брала тут і кіно, та й несла на установку, бо брала то так, аби план виконати. Бо тут і кіна старі, що не давали третьої категорії, я не раз ще прошу, а не раз так, що й брали, що й не знали, аби з ріпного, бо я першої категорії, ну та ще поки, ще я не пам'ятаю, у котрім році то нам дали нові апарати. Ті старі, то вже було все зношено, тому що дали нові апарати, я вже тим не боялася.
А старі апарати, а у клубі екран у нас був?
Був перед того ж просто такий, що ми самі. А потім дали нам той, що змотувався, електричний. Змотували, ну, піднімали вже. Все на читанці чи якісь концерти, як то, а де вони діли той екран, то все новеньке було. Ми ще робили ще тут і 90-ті роки. Ну, я не знаю, ще в 2002-му ще нас вже перевели до культури. Ну, то не було вже сюди. Ще десь брав Струти, Сваричів, там великий було то. Ну, а сюди ми ж просто вже всі рахували, пішли на біржу. І зараз
А як то у районі називалася ваша контора?
Рожнятівська кінофікація. Зачала я його, то хлопці зі мною збитки такі робили. Я раз, ти там напишеш, ти там будеш, то я буду. Я приходжу, свист в клубі, кричить, нема кіна. Я подивилася у віконце. Ну, то були 4 віконці. Одно йде проекційна на екран, друга, що я дивлюся, слідкую за цим. І знову і на другому апараті. Я подивилася, не то. Я оббігаю з кінобудки у клуб, кіно йде. Я доки добіжу, знов свист нема. А що є? І ой, Боже, а я вплач. Ну що є? Я знов, та хлопці є, я доки знов. А вони, доки я обіжу, а вони плечима віконце закриють. І все.
Ти варіати.
Йой, всякого було, всякого було.